Наступна головоломка. У нас є така фігура, яка складається з 15 квадратів, 9 всередині, один великий 10, 11, 12, 13, 14, 15. Отже, наше завдання забрати 4 сірнички, щоб у нас утворилося 6 квадратів. Отже, наше завдання забрати 4 сірнички, щоб у нас утворилося 6 квадратів. Це досить-досить простеньке завдання. З цим завданням справляться як діти, так і дорослі. Це звичайне завдання на логіку. І будь-яка людина, яка гарно логічно мислить, без проблем справляється з даним завданням. Отже, як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо забрати ось цей сірничок, ось цей сірничок, ось цей сірничок і ось цей сірничок. Ми вилучили 4 сірничка, тепер рахуємо. Раз, 2, 3, 4, 5 і один великий 6 квадратів. Отже, задачка вирішена, головоломка вирішена.